Я народився в Україні, але за національністю грузин. Всі добре пам'ятають вторгнення Російської Федерації і анексію 20% Грузії. І ніколи цього не пробачать. Декого брали просто от по повістці, да? Декого брали. А я не міг навіть, от прийшовши до воєнкомату, я як Арестович, я і льотчик, я і танкіст. Ми тоді віджали московський танк Т-72, передали до свого батальйону його. Просто москалі навалюють там з усього, що є по твоїй позиції. І все, і друга година перемир'я. Ну, от в мене така можливість скористатися своїм правом захищати Україну. От я це роблю. Для мене, ну, то есть, це пріоритетно. Звати мене Олександр, позивний Хевсур. Цей позивний я обрав ще в 2014 році, коли перший раз пішов на війну. Є така народність в Грузії. Є свани, є хевсури, і інші, ну, дуже багато різних таких, можна сказати, національностей всередині Грузії. І хевсури були такі за давніх часів, це були воїни. Були воїни, яких навіть там японські полководці описували в своїх поемах. Тому от я вибрав собі такий позивний. Я народився в Україні, але за національністю грузин. Ставлення до війни і загалом до Російської Федерації крайне негативне, тому що вони пам'ятають і 96-й рік, і 2008 рік, всі добре пам'ятають вторгнення Російської Федерації і анексію 20% Грузії. І ніколи цього не пробачать. І якщо навіть вони деколи посміхаються росіянам, але вони все одно пам'ятають. Мій батько був грузин, він ще, ну, в кінці 70-х, 80-х приїхав до України з сім'єю, з моїм дідом, і вони певний час жили на Донеччині. Вони були в Макіївці, працював на шахті, потім переїхав до Києва, де познайомився з моєю матір'ю. Ось, і в Києві вже він працював в метрострої. От, метробуд, метрострой. Коли сталася ця трагедія, там, Чорнобильська, так, він разом зі своїми товаришами по роботі, зі своєї згоди поїхали всі в Чорнобиль ліквідовувати наслідки цієї трагедії. Ось перебував він там близько 3 діб. Саме що вони робили, це вони скидували уламки реактора вниз з гори, там, щоб їх потім там закопували, бетонували.
Аккуратно, аккуратно!
Бойовий шлях та почався це з батальйону «Донбас». Але взагалі до того, як туди потрапити, у мене був такий шлях дуже непростий, тому що це право захищати країну я намагався заслужити. Декого брали просто от по повістці, да?
Декого брали. А я не міг навіть, от прийшовши до воєнкомату, я прийшов, кажу, от я хочу от служити. Кажуть, окей, так як я не проходив строкової служби, ось мені сказали, ну, ти непридатний, обмежено придатний у військовий час. Військового часу, військового стану у нас на той момент не було.
Предохранитель. Предохранитель. Огонь! Огонь, огонь. Тихо. Все. Предохранитель вниз. Вниз предохранитель.
Спочатку я пройшов підготовку від військкомату, такий партизанський був якби рух, ну, підготовували в Десні, під Києвом, там показували, як стріляти з автомата, розбирати, збирати. На полігоні стріляли з усього, так що там з РПГ, з пістолета, з АГСу. Ось, і пройшовши ці курси, я знову прийшов до військкомату, сказав, ну ось я вже пройшов курси, у мене вже відновлений військовий квиток, будь ласка. Вони кажуть, ні, на жаль, ми вас не можемо взяти, тільки в якийсь резерв, на випадок чого. Була реклама дуже гучна від батальйону Азов, тоді на той момент ще батальйон Азов був ще не полк. Заповнив анкету в них, сказали, почекайте 2 неділі. Ну, чекаю там 2 неділі, 3 неділі. Немає відповіді. Ну, окей. І тоді натрапив також на рекламу десь в інтернеті батальйон Донбас. Подзвонив, відповіли зразу, сказали, приїжджайте в Дніпропетровськ, тоді ще Дніпропетровськ, зараз Дніпро. Такі-такі-то речі. Ну, я спакував, наступний день просто вже поїхав. В батальйоні Донбас перебував з кінця 2014-го, та в грудні я приїхав, і до 16-го року. В 15-му році побував в Дебальцево, вийшли там з оточення. Ну, ми раніше трошки вийшли, там були, там недовго було, декілька днів. Батальйон прикривав відхід Збройних сил, Логвіново, Миронівське, в таких населених пунктах були. І потім уже ми поїхали в Широкино, Маріуполь. І в Маріуполі вже до кінця демобілізації вже були, там тримали позиції в населеному пункті Широкино. Я як Арестович, я і льотчик, і танкіст, і розвідник. Все в кучі, дуже, дуже функціональний, тому що намагаюся своїми якимись поліпшенням своїх навиків, так, в чомусь мої навики повинні допомагати, правильно? Тобто не просто так мене мобілізували, ну от ви сказали викопати тут, значить викопати тут, чи там сказали стоять тут, то значить стоять тут. Ні, я намагаюся розвиватися в цій справі максимально відповідально, тому що мої навики Обов'язково мені знадобляться, ну, на полі бою. І це, ну, буде якийсь успіх завдяки їм. Ну, понятно, що і в окопах сиділи, і там десь намагалися в розвідку ходити, де можна було, де не можна було. Це, ну, не був такий же ж фронт, як зараз. Тоді, ну, просто лінія от, розмежування, десь можна було піти, десь не можна було піти, десь забороняли це робити, забороняли вогонь відкривати у відповідь, коли, наприклад, об'являється тимчасове перемир'я о 2 годині. І без 15 друга година, за 15 хвилин до 2 години просто москалі навалюють там з усього, що є по твоїй позиції. І все, і друга година перемир'я. Отака війна, отакі от були на той час можливості якби воювати. Ну, щодо порівняння, до речі, щодо порівняння повномасштабної війни і АТО, там, де ми були тоді на Донеччині, на Луганщині, і коли ми, ну, в порівнянні з Київщиною, да, коли був фронт, коли людей ми евакуйовували, у нас було там декілька завдань, коли нас просили евакуювати сім'ї військових. Ось ми, ну, допомагали в евакуації, і люди, які виходили, вони тут же казали, ну, от, відразу казали, там нам давали самі інформацію. Ми не питали них, а що там, де там росіяни, а де там хто стоїть. Люди самі розповідали, казали, там, там, там стоять, живуть. Ну, допомагали всіляко, ну, військам нашим, Збройним силам Національної гвардії.
Дуже потужні санкції. Сьогодні.
Це вже було 25 число, так як 24-го почалося. Я вивіз дружину з дитиною, з матір'ю, з котом до тещі і повернувся зразу зі своїм родичем, з швагро, повернулися на потязі до Києва, щоб захищати Київ і всю Україну. Ось, прийшли в частину 3066, де вже був мій там товариш на прізвисько Мастер. І ще один теж товариш теж був. Ось, і з цього дня, вже 25 числа, ми вже були в строю і захищали Київ. Той період часу, коли ми звільняли Святогірськ і населений пункт Лиман. Ось, ми тоді віджали московський танк Т-72. Ось, і, ну, передали до свого батальйону його. Там його трошки треба було відремонтувати, але він був повністю на ходу. Ми сіли, там були повні баки палива і поїхали, коротше, на ньому. Родина зараз перебуває в Києві.
Дружина, там, дитина зараз пішла в перший клас, дякуючи нашим командирам, які дали мені відпустку, щоб я міг відвідати свою дитину і провести її в перший клас на 1 вересня. Для неї це дуже було важливо. Ну і для мене, і для дружини це було теж важливо, щоб ми всі разом, всією сім'єю провели перший клас нашу дитину. Ми не виїжджали з України. Були пропозиції, є там і родичі за кордоном, і інші, там інші багато, я знаю, програм, які пропонували, але ну, дружина сказала, я без тебе ну, нікуди не поїду. Ось, і на даний момент вона працює в Києві, вона є там приватний підприємець, в неї своя перукарня. І платить податки, працює. Ну, от я от по можливості приїжджаю у відпустку і ми бачимося. Як всі батьки, всі бажають, щоб діти ходили в школу, щоб не було ніяких ні пандемій, ні війн. І ми стараємося, намагаємося з усіх сил це зробити. Хтось на фронті, хтось тут в тилу. Я як грузин, да, можна так сказати, ну, що це ж не моя, може, країна, там, да, можна собі якесь виправдання знайти. Ну, як і багато зараз людей ці виправдання собі шукають, що в мене там справи, в мене там ще щось, там я не можу, та з мене воїн ніякий, там, чи ще щось там. От, то я був здивований, коли вони казали, що, ну, деякі знайомі, да, казали, що ну, я не знаю, це протизаконно, вони не мають права, ну як не, це твій обов'язок, це не право, це обов'язок. Для когось право, для мене це право, для когось це обов'язок захищати свою країну, захищати її суверенітет, написано в Конституції. Чому це ну, тобто, не маєш ти права? Маєш. Так само і зараз. Так само і зараз дехто ухиляється всіми можливими способами і методами, платять великі кошти, там, щоб виїхати за кордон. Там є знайомі, як не знайомі, знайомі знайомих, які розповідали, що от вони так виїхали, хтось так виїхав, хтось тому, що в нього троє дітей виїхали з зони, виходить, не там, де фронт навіть. От немає там фронту, там десь далеко в центрі України, да, але вони виїхали як біженці, щоб отримувати якусь соціальну допомогу. І чоловік, і дружина з дітьми. Ну, от, була така можливість, вони думають, чому б не скористатися. Ну, от в мене така можливість скористатися своїм правом захищати Україну. От я це роблю. Для мене, ну, то есть, це пріоритетно. Можу сказати призовникам, що боятися не потрібно. Потрібно в будь-якому випадку потрібно навчатися, це по-перше, щоб потім не боятися. Так як добровольці, які там з 14 років, в них вже були ці скіли, вже були ці навики, вони знали, куди вони йдуть, знали, як працювати з автоматом, що їх снайпер зразу ж в перший день не вб'є.
І тому подібне. Тому потрібно йти, потрібно самому. Можливо, є такий шанс, як то кажеться, до знайомих піти. Це, можливо, буде краще, де тобі допоможуть навчитися там, і буде спокійніше, як воювати пліч-опліч з товаришами. Тому от я б радив би так, не чекати, поки там тебе спіймають <laughs> за руку воєнкоми, а вибирати шлях самому. Хто там в штурмові бригади хоче, хто там в інші, тобто вибирати навіть собі там професію, яка тобі до душі, і навчатися неї. Тобто я порадив би тільки так.